двадцять дев'яте серпня – День пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність держави. В Олександрії пам'ять героїв, які віддали своє життя за незалежність, вшанували мітингом біля пам'ятного знаку.
З початком бойових дій з чотирнадцятого року, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року військові, весь народ як один став на захист суверенітету, цілісності і незалежності нашої держави. На жаль, достається це великою ціною. Тільки в нашій гвардійській авіаційній частині вісім військовослужбовців вже віддали своє життя. Я хочу запевнити всіх, що військові, які стоять на захисті нашої держави, зроблять все, щоб як можна скоріше над нами було мирне небо, щоб ми не чули сирен, щоб ми жили щасливо, радувалися цьому життю. Рід обов'язково продовжується. Всі, хто віддали своє життя, їм вічна пам'ять. Слава Україні!
Символом цього дня пам'яті є соняшник, адже двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого тривали найзапекліші бої на Сході. Тоді наша армія зазнала найбільших втрат. Бої тривали і у достиглих полях соняшника, яке зібрати вже було ніяк, адже там залишились тіла українських захисників.
Ще в тому році ми тут збиралися з хлопцями, захисниками, воїнами АТО. І кожен рік ми проводили молитву, молитву за тих хлопців, які полягли, захищаючи нашу Україну. Сьогодні, на жаль, їх багатьох немає. Тут серед нас вони захищають наші території і, на жаль, вже деякі з них теж віддали своє життя. Тому Православна Церква завжди залишається і буде залишатися з народом. І найбільше, що ми можемо дати, дати щиру і теплу молитву.
Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять захисників, які загинули у боротьбі за суверенітет та територіальну цілісність держави. Після учасники мітингу поклали квіти до пам'ятного знаку.